Ми рідко думаємо про те, що ми маємо, але завжди думаємо про те, чого у нас нема. Даніел Карнегі. В ефірі «Віч-на-віч» з Олегом Синюткою. Запрошую. Вітаю вас. Нашу сьогоднішню зустріч хочу почати з такого доволі революційного вашого рішення обирати голів райдержадміністрацій на відкритому конкурсі. Що спонукало вас до такого нововведення?
Це <clears throat> не просто моє рішення, це швидше моя пропозиція, яку підтримав і схвалив президент держави, тому що керівників районів призначає саме президент своїм указом. Знаєте, треба старатись робити все максимально правильно. І на сьогоднішній момент посада керівника районної адміністрації – це швидше не якась великий подарунок чи якась інша річ, це величезна відповідальність. І хочеться, щоб цю відповідальність взяли на себе, по-перше, найбільш підготовлені, по-друге, <clears throat> люди все-таки, які найбільш достойні, і, по-третє, люди, які хочуть. Тому питання було не просто оголосити конкурс, питання було, щоб цей конкурсний відбір провадили люди, до яких суспільство має довіру. І мені насправді було дуже приємно, коли такі авторитетні люди, як Мирослав Маринович, проректор УКУ, як Мар'яна Луцишин, керівник Європейської бізнес-асоціації, як Андрій Павлік, голова наглядової ради IT-кластеру, як Софія Опацька, керівник бізнес-школи УКУ, як Павло Шеремета, як Олександр Фільц, професор, дали свою згоду бути учасниками цього відбору. Це дуже важливо, тому що це легітимізує тих людей, які візьмуть на себе величезну відповідальність. І приємно, що президент України підтримує таку ініціативу. Я переконаний, що, по-перше, ми отримуємо фахових людей. По-друге, ніхто не зможе закинути, що посади продаються чи купляються. А по-третє, знаєте, це велика відповідальність людини, коли вона для себе в житті робить такий крок і каже, що вона це хоче змінити. Я переконаний, що ці перші Чотири голови районних адміністрацій, які будуть визначені саме таким конкурсом, це буде тільки початок. Бо ми плануємо таким же шляхом іти і по керівниках департаментів, і по тих керівниках, від яких будуть залежати приймати рішення в області. Люди дали сьогоднішній обласній владі карт-бланш. Ми не можемо зрадити очікування людей.
Сьогодні відбулася колегія обласної адміністрації, яка розглядала дуже важливе питання – це соціально-економічний і культурний розвиток Львівщини за цей рік, який уже минає. Я би хотіла, щоб ми з вами зупинилися на тих проблемних питаннях, про які йшлося.
Та ну, насправді проблемних питань більш ніж достатньо, і найбільш проблемне питання – це є падіння на 20% реальних доходів людей. Якщо перерахувати в гривні, то можна там себе тішити ілюзією, що заробітна плата десь зросла. Але ж ми прекрасно розуміємо, що гривня дуже сильно здевальвувала. І сьогодні за тих декілька гривень, які отримують люди, вже не можна купити того, що вони могли ще купити там рік чи 2 роки тому. Тому основне питання – це є заробітки людей. І тут відповіддю можуть бути тільки інвестиції. Мені було дуже приємно, що коли ми мали такий спільний виїзд з представниками компанії «Леоні» на Радехівщину і розглядали питання будівництва заводу на 3000 чоловік на Радехівщині, то за результатами цієї розмови пропозиція пішла в Німеччину, і в січні ми будемо мати рішення. Дуже б хотілося, щоб це рішення було позитивним. Приємно було обговорення з бельгійською компанією «Хім» питання будівництва заводу по виготовленню меблів. Не питання в тому, що наші не можуть робити меблі. Сьогодні є можливість за допомогою цієї бельгійської компанії вийти на європейський ринок. А це тоді будуть стабільні в 5-6 тисяч гривень заробітні плати для людей. І от такі речі сьогодні важливі з точки зору соціально-економічного розвитку. Ну, а всі інші речі, там транспорт, промисловість, ремонт доріг, будівництво шкіл, звичайно, вони також всі є сьогодні дуже важливими, але визначальне це є заробітки для людей тут на місці.
Ну, на жаль, у нас є ще таке ганебне явище, коли людям просто не виплачують зароблених грошей, і не завжди це об'єктивні причини.
Я не задоволений роботою управління праці, тому що саме вони відповідають за цю ділянку роботи. На засіданні колегії ми попередили керівника управління праці, що якщо буде така ситуація і в подальшому і не буде реагування, значить у нас буде інший керівник управління праці, тому що це не може так бути, щоб люди місяцями сиділи без заробітної плати. Є для цього правоохоронці, ну, врешті-решт, Ви знаєте, що невиплата заробітної плати – це один із самих великих гріхів. Я переконаний, що ми повинні крок за кроком цю ситуацію покращити.
Зараз профільні департаменти обласної держадміністрації працюють над створенням нових обласних програм. Які тут пріоритети?
Це дуже добра розмова у нас відбулася. Директори департаментів обласної адміністрації і новообрані голови депутатських комісій обласної ради. Ми домовилися, що ми повинні би вже, починаючи з наступної сесії, яка буде 8 грудня, розпочати розгляд програм, які би були заплановані на наступний рік, через декілька років. Пріоритети для нас є зрозумілі. Перший пріоритет – це, звичайно, є дороги, інфраструктура, тому що дещо вдалося цього року зробити, але це ще дуже-дуже мало порівняно із тією потребою, яка є на сьогоднішній день. Друга річ, яку ми повинні зробити, це, звичайно, що ми повинні зробити всі можливі речі, щоб дати людям роботу. Причому ця робота має бути і в місті, і ця робота має бути на селі. Цей проект, який ми започаткували із компанією «Яблуневий дар», все ж таки компанія, яка є тут у нас в Городку, це третя за своїм рівнем в світі, за обсягами виробництва компанії. І ми домовилися, я за це дуже вдячний керівництву, власникам компанії, що вони дадуть можливість на селі людям вирощувати продукцію, яка буде 100% спожита цим підприємством і продана на ринках Європи, Америки. Ну, величезні вони сьогодні мають можливості. Якщо ми добре підемо цим шляхом, то люди на селі будуть мати заробіток, а це є дуже-дуже важливо. Третя річ, яка є важлива, це є енергозбереження. Тому що сьогодні от ми розглядали питання стосовно обсягів споживання. Якщо взяти за 2 роки, то такі обсяги мешканцями зменшилися на 200 тисяч метрів кубічних. Ніби така красива цифра, але я ж це прекрасно розумію, що це не із-за енергозбереження, а це в першу чергу із-за того, що наші люди дуже сильно збідніли. І вони собі вже не можуть дозволити комфортних умов проживання. Тому минулого тижня у нас була дуже серйозна розмова з Львівгазом. Я звернувся до правоохоронних органів і апелював до керівництва Львівгазу про недопустимість виписування рахунків із завищеними обсягами споживання. Я дуже прошу людей, не платіть за неспожитий газ. Це не є проблема людей, це є проблема приватної структури Львівгазу. Тому, якщо є такі речі, якщо ви бачите, що Львівгаз хоче вас обдурити, є дуже простий шлях. Звертайтесь, будь ласка, з заявою в правоохоронні органи. Прокуратура взяла це питання на контроль. Про це знають у Львівгазі, про це знають правоохоронці.
І сьогодні дуже важливо, я повернусь до програм, дуже важливо питання енергозбереження і питання реального переходу на альтернативні види споживання палива. Ну і можна багато-багато речей ще говорити.
Житлово-комунальна сфера потребує реформ, ми про це говоримо уже давно. Шостий всеукраїнський форум об'єднання співвласників багатоквартирних будинків відбувся у Львові. І це нові об'єднання, вони вже продемонстрували, що вони є кращими господарями, ніж ЖЕКи.
Я хочу тут більше апелювати до мешканців міст, до мешканців багатоповерхівок, тому що з 1 липня вступив в дію закон, який вимагає до 1 липня наступного року ліквідувати монополію ЖЕКів. І сьогодні дуже важливо, щоб люди не просто згадали про існування цього закону 30 червня, а щоб вони сьогодні, і це є завдання для органів влади, для міських голів, щоб сьогодні вже люди почали швидше об'єднання в співвласників товариства багатоквартирних будинків, тому що просто надійде 1 липня, і тоді люди можуть просто не встигнути. Тому дуже важливо міським головам, міським радам, і цю роботу буде координувати обласна державна адміністрація, в кожному будинку створити таке об'єднання як перший крок, а другий крок – обрати собі не рутинний і нікчемний ЖЕК, який вже давно поріс мохом, а обрати собі того підрядника, який за достатньо високу сьогодні оплату надасть якісну послугу для обслуговування будинку і по даху, і по прибиранню, і по утепленню, і по воді, і по каналізації, і по газу. Це дуже важливий процес. Ми сьогодні людям повинні це обов'язково роз'яснити.
З багатоквартирними будинками зрозуміло. А що робити людям, які живуть в малоквартирному будинку? І, напевно, об'єднатися їм і зробити об'єднання співвласників не дуже вигідно, бо квартир мало і грошей теж, відповідно, вони зберуть мало, щоб забезпечувати свої потреби.
Радянська влада вбила в нас господаря. Ну, я не думаю, що люди, які живуть в малоквартирних будинках, почувають себе гірше, ніж люди, які живуть там в 9-поверхівках чи в 15-поверхівках. Але тут питання в тому, що кожен повинен доглядати за своїм житлом. Знаєте, от ми привикли, що там хтось, Тося, так, повинен прийти і все зробити. Це так не буде. Ми повинні привчати себе до того, що ми маємо слідкувати за утепленим вікном, ми маємо слідкувати за дахом, який не протікає, ми маємо слідкувати за тим, щоб в нас сходи були доглянуті.
Звичайно, що сьогодні ми наполягаємо, щоб держава під час такого переходу профінансувала первинний ремонт. Це дуже важливо. Але все-таки головне – це є відчуття власника і власності. Ну ви ж подивіться, там, де є особисті будинки, ну ніхто нікого ж не кличе ремонтувати дах чи робити якісь інші. Кожен доглядає за собою сам. Ми так повинні, так живе весь світ. Може, деколи тяжко, може, деколи гірко і прикро, але ми до цього йдемо і ми нікуди від цього не дінемося.
Об'єднані громади, яких у нас 15, тепер уже теж готують по-новому свої бюджети і теж думають, де залучити інвестора, щоб почати заробляти гроші. І от виготовлення цієї проєктно-кошторисної документації на інвестиційний проєкт – це, як правило, дуже дорого. Фонд відродження ніби запропонував, що він допоможе громадам.
Ми мали цього тижня такі дуже добрі перемовини з фондом відродження, з послом ЄС в Україні і з першим заступником міністра розвитку Республіки Польщі. І в цих всіх розмовах основне це було допомога для того, щоб ми насправді стали і мали можливість швидко розвиватися. Я дуже вдячний виконавчому директору фонду відродження пану Євгену Бистрицькому за те, що він погодився для виготовлення проектної кошторисної документації надати гранти. Це дуже важливо. А ще одна важлива річ, тому що цього тижня було підведено підсумки антикорупційного конкурсу. Тобто ми сьогодні по трьох, на мою думку, найбільш болючих речах – це є земля, це є ліси і це є фіскальна служба. Будемо мати громадські організації, які будуть слідкувати за цим процесом. Це надзвичайно важливо, і я вдячний фонду відродження, що він профінансував ці речі.
У нас дуже багато на Львівщині працює датських інвестицій. Данія в дуже багатьох сферах допомагає Україні. Цього тижня вперше надзвичайний посол Королівства Данії був на Львівщині. Чи готові вони розширювати свою діяльність?
Нам це дуже потрібно, тому що датські технології є особливо добрими в сільському господарстві, у вирощенні племінної худоби. І тут для нашого села важливо, щоб ми застосували в себе ті технології, які дають швидкий ріст, які дають якісні показники. Я переконаний, що ця зустріч з послом, при якій був присутній голова датської бізнес-асоціації, буде, знаєте, таким поштовхом. Є дуже хороші датські підприємства в Жовківському районі, є дуже хороші датські підприємства в інших районах. І, знаєте, ми повинні нарощувати присутність іноземного капіталу, тому що він дає можливість нашим людям отримувати більші заробітні плати. Це дуже важливо.
Аргентинська республіка теж зацікавилася Львівщиною. Які сфери економіки цікавлять їх?
Ну, Аргентина насправді далеко, і з Аргентиною набагато складніше, ніж з Данією, але чим чорт не жартує, раптом нам вдасться нав'язати якісь такі речі. А я вдячний, і я це висловив послу Аргентини, тому що сьогодні в їхній країні живе 300-тисячна українська наша громада, і я вдячний за те, що українці мають можливості для свого культурного розвитку. Врешті-решт, ми згадали про те, що консульство Аргентини у Львові, яке існувало на початку ХХ століття, це важлива віха в розвитку нашого міста. Ну і Аргентина – це єдина країна Латинської Америки, яка визнала Українську Народну Республіку як незалежну державу, яка репрезентувала на початку ХХ століття українців на нашій етнічній території. Такі речі не можна забувати. Навпаки, треба об'єднуватися і говорити про співпрацю, тому що в нас багато спільного.
Цього тижня з Львівщини поїхав гуманітарний вантаж до Луганської області. Що ми повезли нашим землякам?
Може, це даремно, але я цього тижня заборонив декільком головам районних адміністрацій супроводжувати вантажі, які вони відправляли звідси, з Львівщини на схід, тому що я вважаю, що зараз треба тут робити. Зараз треба, щоб в першу чергу підготуватись до зими, завершити роботи по будівництву. Ми цього року отримали з державного бюджету на будівництво 370 мільйонів гривень. Такої суми, це тільки без доріг. Якщо додати ще дороги, то це буде більше мільярда. Такої суми ми ніколи не отримували. І дуже важливо зараз завершити ці роботи, тому що зима вже, не то що на носі, зима от уже у нас біля дверей. Але то, що поїхав такий вантаж, і, зокрема, поїхав в Сватово, знаєте, цього тижня і новообраний голова обласної ради поїхав на схід в Луганськ, тому що ми хочемо допомагати. Там же є величезні села, де колись живуть виселені із Надсяння, з Лемківщини люди. Ну, ми повинні об'єднувати Україну, і це ми обов'язково будемо робити. А що повезли? Різні речі повезли. Від продуктів для наших бійців, і дякувати Богу, що сьогодні ми налагодили так постачання армії, що вже не треба везти гречку чи крупи, а треба якісь такі речі, які все одно солдату хочеться мати. Але ми також повезли і в Сватово будівельні матеріали, тому що ми повинні допомогти після тої біди, яка сталася під час вибухів, привести до порядку їхні будинки. У нас одна Україна, тим більше, що ми сьогодні повинні повернути її територіальну цілісність.
Відлуння війни доходить і до Львівщини. Навіть сьогодні було повідомлення, що знайшли гранату на вулиці. Цього тижня ви відкрили оновлене приміщення антитерористичного центру, який має найсучасніші засоби.
Чим більше наша армія буде ставити москаля на це місце, яке він заслуговує, тим більше різноманітні диверсійні групи будуть чинити безлади у нас тут на Львівщині. І я дуже прошу людей. Ми мали такий прикрий випадок сьогодні у Львові на вулиці Мучній, де ледве не сталася біда. Я дуже прошу людей, якщо ви бачите підозрілі предмети, не жартуйте. Будь ласка, зателефонуйте 112, 102, гаряча лінія міста. Якщо ви бачите людей, які себе поводять неадекватно чи підозріло, не встидайтеся, не бійтеся, обов'язково від це відреагуйте. Зателефонуйте 112, 102, гаряча лінія міста. Правоохоронці налаштовані на те, щоб забезпечити порядок. Ми маємо сьогодні вже кращі комунікації, ми маємо сьогодні більш сучасні системи спостереження, але без людської допомоги нічого не буде. Кожна людина, яка живе у Львові, яка живе на Львівщині, мусить дбати про свою безпеку, про власну безпеку, про безпеку дітей. Звичайно, що органи влади, правоохоронці за це відповідають. Але якщо ви бачите щось підозріле, якщо є люди, які себе поводять сумнівно, зателефонуйте, не проходьте мимо, це збереже чиєсь життя.
В суботу у нас один з найскорботніших днів в календарі – це День пам'яті жертв Голодоморів.
Знаєте, я все-таки за першою своєю освітою я є історик. Я дуже часто обдумував, чому сталося так, що голод 20-х років на великій Україні, потім голодомор 32-33 років на великій Україні, голод 46-го року по всій Україні. Це насправді все дуже трагічно, але, на жаль, так само просто. Просто комуністична система на всіх етнічних українських землях вирішила винищити український нарід, бо побороти селянина не змогли, селянин боровся, українець боровся за свою землю, значить його вирішили знищити голодом. І кожного разу, коли дивишся документальні кадри тих часів, то це охоплює просто жах, тому що ті речі, те ненависть, до чого наші вороги спонукали українців, людей, які жили Від Кубані і до Лемківщини – це насправді велика трагедія нашого народу. І ми повинні перед всім світом засвідчити, що ми в цій ситуації все одно вижили. Ми вижили і перебороли ці речі, але ми повинні пам'ятати, тому що стільки мільйонів невинно убієнних, які втратила Україна в цей час, воно ще буде довго нам відгукуватися і не тільки в наших серцях, а взагалі у всьому нашому етносі.
Над чим голова Львівської обласної держадміністрації буде працювати наступного тижня?
Ключове питання сьогодні – це формування кадрів в обласній державній адміністрації. Ви знаєте, що з 1 січня вступає в дію нова структура. Ми скорочуємо на 30% апарат, ми на 20% скорочуємо всю структуру. І дуже важливо, щоб на роботі залишилися люди, віддані своїй справі, люди професійні, які не будуть спокушатися ні на хабарі, а будуть справді працювати для людей. І я хочу з кожним підрозділом провести таку співбесіду і з кожним підрозділом націлити на виконання не якихось от ефемерних, а дуже конкретних, дуже чітких завдань в дуже чіткі терміни. Друга річ, яка є важлива, це є підготовка програм на 2016 рік. Те, про що ми говорили: дороги, освітлення, енергозбереження, садочки, ФАПи. Ми повинні сьогодні правильно це спланувати на наступний рік. Третя річ, яка є дуже важлива, це є завершення будівельних робіт. На превеликий жаль, навіть в таку погоду ми робимо багато речей по дорогах. Сьогодні ми додаємо в асфальт відповідні добавки, яка дає можливість працювати при температурі до мінус 5, але <clears throat> нам сьогодні треба закінчити ще цілий ряд об'єктів, ФАПів, шкіл, садочків, які на що виділені гроші на цей рік. Тобто роботи вистачає, просто треба трошки раніше вставати, трошки пізніше лягати, і все буде добре.
Бажаємо успіху і дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.